Слава Богу. Скільки коштує одна хвилина часу? Чи задумувались ви колись над тим? Хочу притчу на цю тему розказати. Нехай стане вона прикладом для всі, для всіх. Жив на світі чоловік багатий, величезний він достаток мав. Грошей не мільйони, а мільярди. За життя він вдало назбирав. Часу все у нього бракувало. Він торговцем вправним був завжди, бо спокою гроші не давали, навіть про сім'ю свою забув. Не було часу з дітьми побути, вдома рідко він бував. Справи, бізнес, лиш про це й чути, інше зачекає, так казав. Час проходив, діти підростали, змін ніяких досі не було. І життя сильніш завирувало, в круговерть роботи занесло. Та одного дня він зупинився, рішення для себе він прийняв. Все, напевно, досить, захопився, грошей я багато назбирав. Відкладу усі важливі справи і хоч рік спокійно поживу. Дітки вже мої попідростали, хоч натішусь ними наяву. Відвезу сім'ю на відпочинок, більше часу приділяти їм. Кожну вільну мить, а то й хвилину, присвячу тепер сім'ї своїй. Помилуюсь сонечком яскравим, надивлюсь на небо голубе, бо завжди занурений у справи, я не бачив цю красу навкруг себе. Та не сталось так, як загадалось. Вночі пізно тільки він заснув, вирок в небесах для нього склали, ангел смерті до нього прибув. Досить вже, вставай скоріш, збирайся, за тобою я прийшов сюди. Швидше, швидше з ліжка піднімайся, час твій вичерпаний назавжди. Зачекай, не поспішай, благаю, дай мені лише три дні. Я з сім'єю з'їжджу, попрощаюсь, половину своїх грошей дам тобі. Ні, почув у відповідь і щиро знов благати ангела почав. Забери всі гроші, о помилуй, дай мені, я прошу, щоб день один лиш дав. Помилуюсь сонечком яскравим, надивлюсь на небо голубе, бо завжди занурений у справи, я не бачив цю красу навкруг себе.
Ні, мов грім ударив ту хвилину, три хвилини я даю тобі. Напиши листа своєму сину, попрощайся швидко і ходім. Сльози наверталися на очі, біль і страх в ту мить його стискав. І останні декілька рядочків він для сина свого написав. Час цінуй, о, дорогий мій синку, бо за зібрані мільярди всі свої не купив я навіть і хвилинку, щоб продовжити ту дні свої. Вичерпався час і закінчилось тут життя його на цій землі. Друзі, а над нами Божа милість, ми сьогодні в домі Божім і живі. Дякуєм Творцю за рік минулий, що він щедро нас благословляв. Ми турботу його всі відчули, бо достаток кожен в домі мав. Бог дарує час нам для єднання, дорого цінуймо ми його, бо уже, можливо, день останній на землі цій грішній живемо. Боже, просим в рік новий вступивши, поможи нам цінувати час, з притчі нині висновок зробивши, научай і мудрість дай для нас, щоб, як прийде смерть і гляне в вічі, впевнено без сліз сказати їй: я готовий Господа зустрічати, до нього неси мене мерщій. Амінь.